Чому я підтримую другий термін Зеленського? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». Не спішіть перемикатися, я подам досить цікаву аргументацію тут. Причому те, що я скажу в цьому відео, воно дуже важливе як для прихильників Зеленського, так і для прихильників Порошенка. Я підтримую другий термін Володимира Зеленського за умови, якщо його перший термін не буде довічним з конфіскацією. І тільки в такому ракурсі. Тому що ті речі, які зроблені з 2019 року, в питанні оборони країни, в питанні засилля московської агентури в силовому блоці, в питанні розпродажу землі, розпродажу надр, розпродажу залишків промисловості і так далі, це все злочини найвищого рівня. Це злочини, які становлять загрозу самому існуванню українського народу. Не просто української держави, а в цілому українського народу. Це злочини, які, на мою думку, не мають терміну давності і за яких покарання обов'язково повинно відбутися. Можна перераховувати ще багато дрібніших якихось речей, згадувати там якісь речі з розряду Вагнергейта, там ще чогось, опускатись до деталізації стосовно білоруських доріг, стосовно повного провалу підготовки до оборони, стосовно розмінованого Чонгару там і так далі. Тобто деталей можна наводити багато. Але суть, я думаю, передав. А тепер щодо Порошенка. Рівно за таких самих обставин і з таких самих причин я підтримую другий термін Порошенка. Якщо його перший термін не буде довічним із повною конфіскацією. Тому що те, куди нас окунули, це така контрольована ілюзія, в якій вони нібито воюють між собою. Але за руйнування України вони голосують разом. За розпродаж землі і надр, за прихватизацію вони голосують разом. А що це є розпродаж землі і надр? Ще й в умовах війни. А це фактично викрадення, просто зроблене в такий ніби політико-економічний спосіб. А попередні всі речі. А наказ про одностороннє припинення вогню після прильоту Меркель, а пропуск колони Гіркіна, а Іловайськ, а зрадливі Мінські угоди, а рефінансування, яким кожного українця зробили втричі біднішим, значну частину банків дрібних просто поклали, забрали величезну кількість заставного майна, яке було в тих банках і не тільки в них. І ще дуже-дуже багато різних прикладів. І так, після 16-го року великий гетьман почав підготовку до наступних виборів президентських в 19-му і змінив риторику. А яка була до 2016-го? А яка кількість добровольців була за ґратами, яка кількість кримінальних справ, що робили всякі матіоси і так далі.
А чому? Хто за Іловайськ відповів? За Донецький аеропорт? А ви знаєте, що отак піарячись на кіборгах з Донецького аеропорту, насправді, відповідно до Мінських угод, Донецький аеропорт мав бути переданий московським колаборантам з ЛНР, ДНР. Знаєте це? По картах. І через то там була така шизофренія. Таких прикладів можна навести дуже-дуже багато. Я не хочу зараз опускатися в цю деталізацію. Я повернуся до того, з чого починав. Я підтримую другий термін Зеленського. Я підтримую другий термін Порошенка. За умови, якщо перший термін і для Зеленського, і для Порошенка не буде довічним ув'язненням з повною конфіскацією. Це та справедливість, якої ми в кінці кінців повинні досягнути. Воно може дивно зараз звучати в наш теперішній час, воєнний стан і так далі. Зараз Зеленський є захищений, він має імунітет відповідно до Конституції України і так далі. І зараз йде війна. І, ну, скажімо так, ключова загроза йде від зовнішнього ворога, фронт ніхто кинути не може. Але ті всі речі, ті всі злочини, які були зроблені, та вся кров, яка могла не проливатися, і кров воїнів, і кров цивільного населення, і ті мільйони людей, чи навіть десятки мільйонів, які змушені були втікати зі своїх будинків, а дехто і втікати зі своєї країни. Це все конкретно його винуватість. І за це треба нести відповідальність. Одна з причин, ключових причин того, як ми докотилися до теперішнього стану, полягає в тому, що ми так нікого і не покарали. В рамках цієї війни, яка зараз триває тільки на зовнішньому фронті, але яка має в майбутньому, в якійсь невідомій поки що нам формі розширитись, ми повинні зробити так, щоб з'являлася справедливість. Ми повинні так зробити, щоб було торжество справедливості. І щоб ті, хто вчиняв проти українського народу такі злочини, злочини такого рівня, обов'язково були притягнуті до кримінальної відповідальності. Ви знаєте, нам кажуть, от, ви маєте об'єднатися і так далі. Був такий сифілітик Ленін, і в мозок якого був повністю заточений під руйнування, під революцію. І він там говорив, для того, щоб об'єднатися, нам спочатку треба роз'єднатися. Так от, для того, щоб об'єднатися, нам дійсно треба роз'єднатися, побачити групи, побачити світоглядні критерії, зрозуміти, хто є свій, і з тими своїми єднатися. І не обирати менше олігархічне зло, бо воно меншим не буде. Вони між собою, ці олігархічні групи, готові воювати до останнього українця.
Задумайтесь над цим. Вони, маючи все, між собою в кінці кінців завжди домовляться. А ми, не маючи нічого, між собою домовитись поки що не можемо. Оця усвідомлена організованість створення української сили, власноручне творення цієї української сили – це одне з першочергових наших завдань. На цьому дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Інформація дуже специфічна, в такому ракурсі її там мало хто, а може і майже ніхто не подає. Тому ваше інформаційне поширення дуже важливе. Дуже важливою є ваша інформаційна підтримка і фінансова підтримка, за що всім окремо дякую. Дякую і до наступних зустрічей.